І просто зараз з нами на прямому зв'язку Віталій Барабаш, голова Авдіївської міської військової адміністрації. Вітаємо вас, пане Віталію.
Слава Україні, вітаю.
Героям слава!
Пане Віталію, що наразі відомо про цей обстріл? Наскільки серйозні наслідки?
Дійсно, сьогодні, як не знаю, вже чергове, майже кожного дня авіаракетні удари відбуваються по Авдіївці. Здебільшого гатять вони по, скажімо так, багатоповерховій забудівлі. Ну і сьогодні, на жаль, не став винятком цей день. Дійсно, дві ракети прилетіли одночасно, одна в Д К, який вже перед тим, в нього вже декілька разів було влучання, сьогодні також. Ну і багатоповерхова будівля зазнала також удару. Внаслідок дійсно дві людини було поранено. Жінка сімдесят четвертого року народження, вона, скажімо так, з середньої тяжкості стан у неї. Чоловік сорок дев'ятого року народження, він важкий, його зразу, він був під завалами. Оперативно, скажімо так, включились в розбір цих завалів. Дякувати Богу, це вдалося зробити без якоїсь спецтехніки, вручну, як кажуть, силами поліції, силами приданих сил поліції, полку Київ, комунальників наших, ну і містян, які просто проходили повз, побачили і включились, витягли цього чоловіка. Зараз він в лікарні, але ж, повторюсь, в дуже важкому стані.
Скільки цивільних залишається в Авдіївці на сьогодні?
тисяча сімсот двадцять дев'ять осіб залишається в місті. Серед них, на жаль, ще є одна дитина, це дванадцятилітній хлопчик, якого ми вже більше ніж два місяці не можемо знайти. Місяць навіть батьки його вже переховуються, що ми їх навіть не бачимо. Були навіть такі думки, що, можливо, вони виїхали в більш безпечні громади Донецької області. Навіть родичі казали, що вони могли бути в Селідово, було перевірено Селідово, там, на жаль, їх не, не було. Ніде вони не реєструвалися як тимчасово переміщені особи. Ну і той факт, що вже півтора місяці телефон матері взагалі не вмикається, ну, говорить про те, що, скоріш за все, вони все-таки в місті. Ну і я про це вже казав неодноразово, і е, є в нас така, ну, поки що неофіційна версія, що, можливо, навіть ця родина вже загинула десь в старій частині міста.
Бо центральну частину міста, де багатоповерхові будинки, вже перевірили і декілька разів, вже, як кажуть, вдоль і поперек, і підвали багатоповерхових будинків, і парадні, і, ну, дійсно перевірили, там їх нема. В старої частині близько п'яти тисяч приватних домогосподарств. Не так просто це все перевірити, тим більш в день взагалі тиші не буває. Ну і стара частина, вона ближче розташована саме до лінії дотику, тому дуже-дуже це складно робити, але ж шукаємо, сподіваємося, що хлопчина живий і вдає, і вдасться нам його знайти і все-таки вивезти.
На сьогодні так чи інакше можна констатувати, що український контрнаступ розпочинається або ж уже розпочався. Чи відчуваєте ви загострення, посилення обстрілів Авдіївки або ж, наприклад, агресивнішу поведінку окупантів стосовно Авдіївки на тлі українського контрнаступу?
І чи намагаються росіяни досі взяти Авдіївку штурмом, як в них вже було кілька спроб в минулому раніше?
Ну, ті спроби, бажання і спроби, да, вони його не лишають, все-таки місто оточити, але ж погодні умови не дають їм змоги більш активно е, проводити свої е, наступальні якісь дії. Е, в принципі, ну, докорінна ситуація не змінилась на нашому напрямку з початком е, контрнаступу. В нас, ну, в принципі, як було, так і є. Кількість обстрілів по місту від двадцяти там, до тридцяти-тридцяти п'яти іноді в добу, таких масованих. По позиціям від ста п'ятдесяти там, до трьохсот обстрілів в добу. Ну, авіаракетні удари також, як, як були, так і є. Ну, трохи, трохи менше їх стало, бо іноді в нас бувало там десять авіаракетних ударів в добу, Максимально було двадцять в добу. Зараз в середньому чотири, іноді шість відбувається. Скоріше за все, це пов'язано, що ну, на тій стороні дуже сильно чомусь хтось їм, ну, знаєте, як кажуть, постійно вливав це в їхні мозги, що саме такий основний удар контрнаступу буде по Донецьку. Тобто, і це дуже багато в їхніх телеграм-каналах говориться, це в перехопленнях також неодноразово було. Ну, нібито там більше ніж рік тому Київ не вдалося їм взяти, і зараз, як в отместку, Збройні сили будуть брати столицю недореспубліки Д Н Р, так званої. Ну і от, і, скоріш за все, вони просто концентрують зараз здебільшого свої сили не на штурмові дії на нашому напрямку, а все-таки під оборону.
Тобто спостерігається підготовка е, до ймовірного контрнаступу на вашій ділянці з, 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 з боку окупанта?
Е, навряд чи, тому що не так-то просто піти в контрнаступ на нашому напрямку, і ми це все розуміємо, як, на, ну, як нам це майже неможливо, так і їм, бо ну, Авдіївська промка за там, роки війни, вона вже ну, дійсно стала такою фортецею, і, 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 в нас, і у нас все накопано, підготовлено, і в них не менше, тому в лобову навряд чи хто піде.
Що, на вашу думку, має змусити окупанта припинити обстріли або, бодай, мінімізувати е, їх кількість?
Ну, просто розносити ті точки, з яких вони ведуть вогонь е, по місту. Е, ну, максимальне використання авіації, максимальне використання е, таких далекобійних систем, щось на кшталт е, хаймерсів і в великої кількості. Тільки так. Просто контрбатарейна робота має працювати в рази краще, ніж вона на, на зараз ведеться.
Пане Віталію, от ви сказали про те, що більш ніж тисяча сімсот жителів залишаються в Авдіївці, і такі жахливі обстріли, там зо два десятки на день може бути. Є їм де ховатися? Чи люди просто вже якось ну, звиклись з такою ситуацією, просто перебувають вдома і буде, що буде?
На жаль, нема жодного безпечного міста в місті. Його точно нема, бо ну, от ці випадки, коли авіаракетні удари відбуваються, багатоповерхові будинки складаються, і ті підвали в цих будинках, вони, ну, в принципі, навряд чи, вони навряд чи допоможуть, а навпаки, є у нас на сьогодні ще три людини, які залишаються під завалами від попередніх авіаракетних ударів, і у нас нема можливості їх дістати.
Вони не пристосовані, да?
Ну, є такі випадки, люди, ну, от декілька тижнів тому в місті були, жінка запросила до себе на чай, вона живе на сьомому поверсі.
Е, стосовно людей, чи вистачає на сьогоднішній день в Авдіївці води, їжі і всього необхідного для цивільного населення?
Ну, вода, мабуть, це один з таких більш проблемних моментів у нас, бо води централізовано у нас не було ще до початку, до початку повномасштабної війни, десь місяці за півтора. На зараз є декілька локацій, де є свердловини, є певний час, коли люди приходять туди, вмикаються генератори, цю воду піднімають. Звичайно, що ця вода не відповідає нормам Санпіна як питна, але ж ну, іншого варіанту нема. Зрозуміло, що намагаємося завозити бутильовану воду, але ж це, ну, дійсно це крапля в морі.
Продукти харчування є, гігієна є, все в достатньої кількості. Є резерв навіть, ми так намагаємося підтримати його в місті десь місяці на півтора, на два. І от зараз ця трагедія, яка сталася в Херсонській області, в Миколаївській, ну я маю на увазі підрив дамби на Каховській ГЕС, то ну, зрозуміло, що зараз більшість міжнародних організацій, волонтерських груп, вони переключились увагу, ну, саме на той напрямок, і, і це правильно. Ну, вже декілька разів дзвонили, казали, а це на вас не впливає, а як ви, а чи вистачає, чи люди не будуть голодувати в Авдіївці. З міжнародниками постійно в контакті, з волонтерами, з представниками обласної влади, з Офісом президента. Все на контролі, гуманітарна допомога є в достатній кількості. Найближчих там пару тижнів точно ми навіть і не відчуємо, що у нас там чогось не вистачає. Ну і планується на наступний тиждень вже нові, так сказати, завози цієї гуманітарної допомоги. Тобто з цим проблем нема. Проблема в тому, що будь-яку, ну, будь-який, не знаю, там, життєвий рух в місті, да, він пов'язаний з небезпекою. Піти води набрати – це під обстрілами, піти гуманітарну допомогу на волонтерський пункт наш забрати, це також під обстрілами. Піти в лікарню, там отримати чи якісь ліки, чи там крапельницю, щоб тобі поставили, чи уколи зробили, це знову під обстрілами. І, на жаль, ну, не поодинокі випадки, коли люди отримували поранення або гинули по дорозі чи в лікарню, чи з лікарні. Тобто це саме головна, звісно, проблема, це все-таки безпекова складова.
Пане Віталію, ми вам дякую, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Дякую за роз'яснення, дякую за відповіді. Бажаємо вам сил, витримки. Ми обов'язково переможемо, і Авдіївка, Авдіївка вціліє, і люди повернуться. І я вірю і сподіваюся, що це відбудеться якомога скоріше. Тому спасибі вам. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Віталій Барабаш, голова Авдіївської міської військової адміністрації.